Акцент Микола Борисович, чому земля, чому дерева, чому з великої літери. Хоч це і науково-фантастичний роман, але я вигадав в ньому лише героїв. А Земля дерев, вона існує насправді. Це частина нашої рідної землі, частина нашої України, частина нашої історії. І зараз це як ніколи актуальне питання на фоні єднання країни, на фоні всіх протиріч, які є. Я дивлюся на те, що відбувається, і розумію, що це все зараз, це все відбувається зараз, сьогодні, і це все надзвичайно актуально. І в моїй книзі теж є згадки про це, про єднання, про рідну землю, про те, що всі ми, українці, ми повинні любити свою рідну землю. Земля дерев – це насправді унікальне місце. Я не зможу словами описати те, наскільки це цікава земля, тому я зробив декілька фотографій, і я хочу показати, що, власне, про що розповідає дана історія.